Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Слово Отчеє, слово Отчеє, взяло наше тіло. Темностях земних, темностях земних, сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю. І во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику отця нашого, блаженнішого Епіфанія, митрополита Київської всеї України і високопреосвященнішого Дмитрія митрополита Львівського і Сокальського, за братів наших священиків, священномонахів і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу військо її, щоб ми тихе, мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незамутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя е, і мир, здоров'я, спасіння Боже, завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, високопреосвященнішого митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою, рабів Божих Галину, Володимира Яну, Володимира Софію, Володимира і рабів Божих Романа, Наталію, Софію, Анну, Мар'яну, рабів Божих Євгенію, Василя, Марію, Івана, Богдана, Надію, Марію, Софію, Ігоря, рабів Божих, Івана, Юстину, Ярослава, Андрія, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матфія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, подорожуючого Дмитра, Соломію, Іраклія, Ернеста, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілью, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, рабів Божих Єлизавету, Марію, Меланю, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Юлію, Юстину, Михайлину, рабів Божих Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, рабів Божих Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих Віктора, Валерія, Емілію, Наталію, Ірину, Галину, Марію, Віталію, Валентину, рабів Божих Андрія, Верніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, Ірину, рабів Божих Віталія, Надію, Анну, Мар'яну, Павла, Софію, Ярину, Теодозію і рабів Божих Боляшу, Катерину, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, рабів Божих отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію і рабів Божих е, Оксану, е, Тараса, Ірину, е, Андріана, е, е, і рабів Божих Андріана, Оксану, е, Катерину, Анастасію, е, і рабів Божих Галину, Андрія, Павла, Ірину, Дмитра, Діану, Юлію, Андрія, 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 Оксану, Ганну, Світлану, Володимира, Лесю, рабів Божих, Тараса, Кароліну, Христину, Володимира, Любов, Ірину, Юрія, Романа, Ганну, рабів Божих, отця Степана, отця Павла, отця Симона, отця Павла, Романа, Галину, Ульяну, Івана, Данила, Катерину, Івана, Ганну, е, е, Івана, Ганну і рабів Божих, Меланію, Степана, Наталію, Юрія, Володимира, Андрія, Андрія, Кирила, Богдана, Ірину, Ірину, Антона, Оксану, Матвія, Ірину, Діану, Омельяна, Артема, Наталію, Омельяна, Ірину, рабів Божих, отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Юлію, Юрія, Ігоря, Ірину, Олега, Валерія, Дем'яна, Валерія, Анатолія, Тетяну, Наталію, Константина, Оксану, Ірину, рабів Божих Святослава, Юліану, Ореста, Оксану, Марію, Валентину, рабів Божих Ангеліну, Євгенію, Наталію, Галину, Антона, Юліану, Катерину, Олега, Катерину, Марцелю, Івана, Данила, Олега, Марту, Ольгу, Валерію, Ольгу, Ірину, Тетяну, рабів Божих отця Степана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентина, Валентину, Валентина, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Міхала, Януша, рабів Божих Андрія, Владислава, Лук'яна, Ольгу, Надію, Матвія, Олену, Віталія, Артема, Анастасію, Людмилу, Діану, Артема, Івана, Святослава, Михайла, Ольгу, Мирона, Орисю, рабів Божих Олега, Романа, Софію, Лесю, Андрія, Лілію, Марію, Тетяну, Людмилу, Стефанію, Ніну, Бориса, Ірину, рабів Божих Юлію, Лідію, Людмилу, Сергія, Ірину, Петра, Євгена, рабів Божих Соломію, рабів Божих Степана, Оксану, Соломію, Назара, Марію, Владислава, Андрія, Андрія, Володимира, Ольгу, Софію, Лідію, Віру, Дмитра, Дмитра, Ярину, Михайла, Любов, Ольгу, Михайла, Надію, Юрія, Воїна, Володимира, Павла, Романа, Ігоря, Мар'яна, Мар'яну, Воїна, Андрія, Воїна, Віталія, Марію, Миколая, Софію, Зоряну, Віру, Зеника, Ростислава, Олександру, Анну, Влади... Володимира, Світлану, Анатолія, Кіру, Єлену, Аліну, воїна Георгія, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Олега, Тетяну, Ольгу, е, воїна Павла, Наталію, отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, Галину, Ігоря, Андрія, Наталію, Романа, Богдана, Володимира, отця Степана, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксолану, Назарія, Марту, Анну, Ростиславу, Оксану, Тараса, Стефанію, Оксану, Наталію, Ірину, Ульяну, Тетяну, Оксану, Марію, Ярослава, Миколая, Софію, Олену, Івана, Марію, Марію, Віталію, Володимира, Андрія, Ірину, Христину, Юрія, Софію, Вікторію, Тетяну, Наталію, отця Степана, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Михайла, Михайлину, Володимира, Соломію, Петра, Ганну, Галину, Марію, Володимира, Христину, Юлію, Миколая, Оксану, Петра, Святослава, Максима, Захара, Ларису, Ярославу, Ольгу, Павла, Галину, Олену, Яну, Надію, Ореста, Георгія, Юлію, Ростиславу, Матвія, Лук'яну, Артема, Івана, Святослава, Михайла, Владислава, Ольгу, Андрія, воїна Назара, Віктора, Володимира, рабів Божих, отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Романа, рабів Божих, Боляшу Михайла, Артема, Віктора, Максима, Оксану, Юрія, Боляшу, Катерину Боляшу, Маркіяна, Кирила, Кіру, Катерину, Дмитра, Остапа, Надію, Богдана, Володимира, Ніну, Олену, Зоряну, Галину, Марту, Надію, Руслана, Оксану, Наталію, Галину, Галину, Наталію, Світлану, Олену, Анжелу, Мирославу, Протрея Стефана, Протрея Павла, Протрея Семена, Протрея Василя, Ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу Сергія, Ольгу Ніну, Світлану Антона, Анастасію Ніну Віру, Ігната Марію, Ларису, Миколая Константина, Олену Воїна, Андрія, Ігоря, Сергія, Андрія, Івана, Анж... Ангеліну, Ірину, Олександра, Миколая, Галину, Домініку, Аліну, Воїна Романа, Володимира, Ярослава, Максан, Оксану, рабів Божих Ігоря, Людмилу і рабів Божих Галину, і рабів Божих Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанія, Катерину, Надію, Макарія, Максима, Юлію, Олену, Наталію, Мирославу, Ірину, Оксану, Романну, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, і рабів Божих Галину, Володимира, Яну, Володимира, Софію, Володимира, і, і, і всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися їм від усякої скорботи, гніву, біди, недуг душевних і тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї й добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять, добродіють у святому всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог єси, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Вифлеємі новина, діва сина породила, Породила благодаті, непорочна Діва Мати Марія. Породила благодаті, непорочна Діва Мати Марія. Положила на сіні Вифлеємській яскині. Йосип Діву потішає, побивати помагає Марії. Йосип Діву потішає, побивати помагає
Причащалися. Але вже все, другий раз не причащалися.
Марії. Слава Божа і хвала у вертепі настала. З неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію. З неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію. І ми також поспішимо, Богу дари принесімо, у покорі прибігаймо, Сином Божим все благаймо Марію.